Добрий ранок.
Добрий ранок, ти що, Світуль, Світульчик, ти это, вона бачить мене?
Вона бачить, я зараз їй скину.
Так, хорошо, Светульчик, я тебя люблю, я тебе скучаю. Скучаю не так за тобой, как за фартушками. Синенькими уже мне надо, красненькие не дари. Как твои дела, как? Почему ты не приходишь ко мне в гости?
Ми їй скажемо, вона приїде, обов'язково прийде.
Приходи, все, приходи. Передавай ей привет, скажи, что я ей очень скучаю.
Очень скучаєте.
Очень, за фартушками очень скучаю.
І знайшли ж ви такий момент прийти, коли ми Світульку тільки провели на відпочинок.
Ну так это самое, все, она далеко уехала, далеко уехала?
Ну, поїхала, да, далеченько.
Ну ладно, я уже завтра на работе. Когда она приедет? Ой, через десять дней?
Через десять днів.
Хорошо, я люблю ее, целую, пока. Давай, спешу. Моя Наталя, давай.
Тетя Валечка, добрий ранок.
Світуська, добрий ранок. Тільки в'їхала, ми вже заскучили. Чесне слово. Думаю, тишина, спокойствие, Світульки нема кому даже «Доброе утро, девочки!» Ніхто не говорить.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Доброго раночку. Всім бажаємо гарного, чудового, позитивного, продуктивного дня. У нашої Світулечки сьогодні перший день відпустки. Ми, їм, і ми їй бажаємо, по-перше, безпечної дороги, легкої дороги та гарного відпочинку.
Доброго ранку, Світулька. Ми п'ємо кофе без тебе. Ну, хто чай, хто кофе. Ми тобі бажаємо хорошої дороги, здоров'я, ангела-хранителя. Ну, ти завжди з нами тут є.
Ты с нами всегда кофе пьешь каждое утро.
Удачі тобі. Да.
Лапочка, ролики будуть?
Да.
Ролики будуть. Всім бажаємо гарного дня.
А ми вас
Да. А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики. Наши подкупщики. Сегодня у нас малосолочка девятьсот за, кило, за килограмм. Размерный ряд шесть семь. Вот такие кусочки филешки приходите. И есть на, нарезано все по пятьсот вид ведро. Без шкуры нарезка. пятьсот гривен за килограмм. Малосолочка есть. Все есть. В холодильнику все повылаживали. Вот такая размерный ряд шесть семь. Малосолочка.
Е, Замовлення пишіть на Viber Світланці нашій.
Так, пишіть на Viber Світлані. Номер телефона ноль девяносто восемь сорок девять тридцать семьсот семьдесят шесть. А мы вас целуем, любим и ждем.
Доброго дня ще раз. Отримали дуже-дуже-дуже велику кількість свіжайшого товарчику. Світулечка нам все замовила, тортики отримали, новиночку отримали. Зараз ми вам про неї розкажемо. Котлети отримали, торнадо, ваші улюблені круасанчики. Дуже-дуже велику кількість. Танюшка, прийди, покажи нам.
Тортики, ціна їх півтори тисячі гривень за кілограм. Новиночку пізніше скажемо. Котлетки тисячу гривень за кілограм, торнадо півтори, круасанчики тисячу. Е, спочатку вам нагадаємо склад вашого улюбленого тортика з мідіями. Танюшка, покажи ближче. Ось такий він гарний в розрізі. Е, тунець, масляна, форелька та палтус. І верхушечка мідії. Він дуже-дуже смачний, він в'ялений, малосольний. Ціна його півтори тисячі за кілограм. Костик, давай будеш дегустувати, мабуть. Скажеш нам, який він на смак. Він дуже гарно нарізається, не розпадається, тримає форму. Навіть от такий маленький кусочок. Ану, Костик. Танюшка, покажи ще, який він у нас гарний.
М. Який же малосолка. Я, він, він держиться тако, бачите, не розпадається, все кусочками, держиться, не розпадається. Супер малосольний.
Вкусняшечка. А зараз ми вам покажемо новиночку, яку ми отримали, нові-нові колбаски. Називається воно, Костік читає, бусідо. В складі сьомга, палтус, сом та чернила каракатиці. Через це воно темного кольору. Ага, ось палтус, сьомгочка і сом, і чорнила каракатиці.
І сом.
Це натуральний пігмент, який широко використовується в кулінарії. Аж самі цікаво його спробувати. Гарний в розрізі, да? А ну, Костик, давай спробуємо.
Да.
Бери, посмакуй, розкажи підкупщикам, який смак воно має. Танюшка, давай ти спробуєш. Ти подивись, яке воно цікаве.
Таке малосольне, необичне.
В'ялене?
Да.
Ми зараз <laughs> поки продегустуємо, одну палку з'їмо. А це шкірочка знімається?
Да. Там малосольне таке вялене.
Ой, дуже-дуже смачне. Ціна цієї смакоти тисяча двісті за кілограм. Давайте дізнаємося, скільки заважує одна паличка. Танюшка, підійди. Одна паличка має двісті десять грам на двісті, на двісті п'ятдесят гривень. Е, новиночка дуже-дуже смачнюча, так, Костик? Повторюємо, ціна є тисяча двісті за кілограм. Так, нагадуємо склад.
Смачнючої котлетки. Костик склад.
Камбала і форель.
Камбала і форель. Зроблено воно ось таким гарним міні-рулетиком. Дуже гарно нарізається, не розпадається. В'ялений, ціна його тисячу гривень за кілограм. Костичок дегустуємо. На здоров'я.
Ну, вяленый, то, что на малосольный, вкуснячий. Отлично.
А скажи, що тобі найбільше подобається з асортименту?
Где?
Це твій лідер, да?
Да, змей, да.
Е, також нагадуємо, що отримали велику кількість е, ваших і наших улюблених круасанчиків. Танюшка, покажи їх. Ціна їх тисячу гривень за кілограм. Це лосось гарячого копчення, всередині сир, маслінка і мідія. Продегустуєте?
Так.
Так, з мідією ви сказали не можна. Мабуть, продегустуєте тоді нашу котлету. Скажете, яка ви?
Кам, камбала форель.
Камбалу форельку вам можна?
Так.
На здоров'я. Як вам на смак?
Дуже смачна, малосольна. десять із десяти.
десять із десяти. Ви чудовий експерт.
Дякую.
Нагадуємо, що ціна камбали, камбали з форелькою, котлетки та круасанчика тисячу гривень за кілограм. Також отримали улюблений, наприклад, мій. У мене улюблений і круасанчик, і торнадо. Ось такий гарний рулетик. Він в'ялений. Склад його гарно, дуже гарно нарізається. Склад його форелька, тунець та палтус. Всередині анчоуси, в'ялені томати та каперси. Костик, продегустуєш?
Давай. У мене салфетка є.
А форму, форму також дуже гарно тримає.
У мене сал...
Не розвалюється. Є, є серветочка.
Да.
Та не бійся. А ну скажи, який він на смак.
Малосольний, вялений. Він отако держиться кусочками і не розділяється, вялений, очень вкусний терна.
Ціна його півтори тисячі за кілограм. Нагадуємо ще раз по всьому асортименту вам ціни. В'ялений тортик з мідіями півтори тисячі кілограм.
Новиночка, колбаска бусідо в складі сом, сьомга, палтус та чернило каракатиці тисяча двісті гривень за кілограм. Котлетка тисячу гривень за кілограм, торнадо півтори тисячі гривень за кілограм та круасанчики тисячу гривень за кілограм. Товарчик получили свіжий, велику кількість, тому замовлення, будь ласка, пишіть на Viber.
Номер телефона ноль девяносто восемь четыреста девяносто три ноль семь семьдесят шесть.
І ми вам відправимо по всій Україні. Якщо ви бажаєте замовити за кордон, у нашої Альбіночки є перевізник. Зверніться до нас, ми надамо ваш номер телефону і вся смакота поїде до вас. А ми вас гостимо.
Світлана, вітаю вас.
Доброго дня! Це квіти кому?
То Світлані. Світлані, я приїхав з Чернігівської області, міста Ніжин, хотів з вами особисто познайомитись, взяти вас трохи ікри. Але я приїду ще через місяць, одинадцятого березня. Якщо ви будете на місці, то ми обов'язково зустрінемося. Передаю ось вашій подрузі ось квіти.
Дуже-дуже гарні квіти.
Е,
Світланка відпочиває, а квіточки їй приносять.
йо, е, що, тоді до зустрічі і дякую вам за вашу підтримку ветеранів. До зустрічі.
І вам всього найкращого.
Е, так, Світлана, хотів з вами познайомитись, бо я вже тут відновлююсь у Куяльнику двадцять днів. Вже, скажімо так, зробив цю генерацію і під кінець хотів приїхати до вас, бо всі місцеві рекомендують от заїхати до вас, бо вас асоціюють із помічницею для ветеранів. Е, людина, так, людина, яка, не дивлячись так, на, на життя, яке з нами зараз проходить, вона йде своєю дорогою, і ця дорога привела вас сьогодні до вас, але, на жаль, вас нема.
Так, Світлана теж є волонтером і допомагає від себе особисто завжди.
Я хотів би бачити вас тут а через місяць. А сьогодні я візьму ікри червоної риби і, і мабуть, якогось м'язка для своїх киць із міста Ніжина. Все, до зустрічі.